Привіт! З вами Арт Маршал. Для того, щоб трішки розбавити свій контент щодо гри Call of Duty, сьогодні я для вас підготував гайд не на місію, а на локацію, що знаходиться в Альмазрі. Цією локацією є диспетчерська вишка, що знаходиться в аеропорту. Так, так, я знаю, що вже дуже багато хто там був. Але ж погодьтесь, кожного дня до нас приєднуються новачки, які навіть уявлення не мають, що знаходиться на тій чи іншій локації. Є й такі, що мають 200 левел, але й досі там не були. Тому це відео присвячується вам, любі глядачі, кому дійсно цікаво. І так, що нам взагалі потрібно знати для того, щоб потрапити в диспетчерську вишку? Ну, по-перше, ця локація потребує ключ. Ви можете його знайти в різноманітних ящиках. Диспетчерську вишку я вам пораджу, що краще залізти зверху. Там, в принципі, менше ботів і по мірі важкості будете спускатися донизу. А що вас там чекає, дивіться далі. Коротко тільки скажу дві речі. Дуже багато ботів і дуже багато луту. If I want it, gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, it. no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I gotta poke a face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough, but that's what makes a personality. Your head on your shoulders, now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pace stop, Or you'll pay up. Don't make love to the game, bro. Fuck the game up, change up, for your rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up. Play the game, bruh. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't. А в мене все. З вами був Арт Маршал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, дякую за увагу.